Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді неймовірно красивий будинок, який побудовано в селі Віта-Поштова. Це одеський напрямок. Загальною площею будинок 245 метрів квадратних, корисна площа 185 метрів. Навколо будинку викладено бруківкою і воду від будинку відведено в дренажній колодці. Тут в нас металева водосточка. Будинок збудований на 10 сотках з керамоблока 2НФ, утеплений мінеральною ватою, і по фасаду виконана така клінкерна цегла 35-ї плотності. Бренд, який виготовляє цю цеглу, Керамея. Ось ми можемо бачити, так розкривається вся ділянка. По ділянці зроблений ландшафтний дизайн. Зараз ми покажемо в'їзну групу. У будинку всі роботи виконані під чистове оздоблення. На даний момент заведено 18 кВт, це три фази. На виїзді знаходиться септик з переливом 12 кубів. Ось тут у нас ми можемо побачити систему автополиву, рулонний газон, тут декоративні насадження. Так це все розкривається. І ось так виглядає фасад будинку. Укладена бруківка, місце під встановлення електрогенератора. Також можна вивести зарядку для електромобіля. Це у нас в'їзна група до другого будиночку. На в'їзді маємо септик з переливом 12 кубів. Ось так розкривається сам будиночок фасадно, дуже красивий. Будинок по фасаду виглядає дуже сучасно. Використовується термодерево. Тут використали термоясень і клінкерна цегла, де в такому виконанні. От ми можемо помітити, товщина клінкерної цегли — це 35-та плотність Керамея. По термодереву це у нас ясень шліфований, покритий лаком. Ось це виглядає ось так от. Фасадне освітлення також виконане. Також присутній отакий відступ від паркану. Підшива теж термодерево і покрите лаком. Пропонуємо ознайомитися з самим плануванням будинку. На початку у нас алюмінієва конструкція йде. Далі проходимо. В сам будинок заходимо. Ми бачимо з вами вхідну групу. Вона достатньо широка.
Тут місце під шафу для верхнього одягу. Напроти санвузол. Як правило, це гостьовий санвузол. Проходячи далі, ми побачимо таке технічне приміщення, в якому розташовується котел. Тут електрика, автоматика вся, слаботочка так само ось тут. Тут в нас можна встановити котел, бойлер і під пральну машинку там система гребінки теплої підлоги і водоочистка. Напроти маємо таку кімнату першого поверху, це може бути кабінет. Тобто проект досить типовий, вже погрунтована повністю підлога, є вихід на другий поверх, і тут у нас відкривається відразу кухня. Тут кухня-студія поєднана з вітальнею. Ось так. Ось таким чином воно це все виглядає. На кухні присутнє вікно. Це кухонна зона. І напроти вікно, яке з видом на терасу і з видом на зелену зону. Тут в нас вихід на терасу з вітальні. Можемо з вами ознайомитися. Ось така тераса, чудовий вид. І, до речі, не сказав, на терасі у нас встановлено, тут зроблено шахту під барбекю-зону. Тут ви можете встановити свою барбекюшницю, смажити м'ясо. Ще стосовно тераси, от виведена вода на терасу, електрика. І також це все поєднано з кухонною зоною. Тут так само в кухні є місце для встановлення каміна. Тобто залишається загільзувати і, в принципі, у вас буде камін. По кухні все підведено, мокра точка, вентиляція, електрика, все це вже готово. Залишається почати ремонт. Йдемо дивитися другий поверх. Піднімаючись на другий поверх, ми помітимо, у нас під кожну сходинку вихід електрики для освітлення. Над сходами присутнє вікно. Ось так це виглядає. От піднімаючись на другий поверх, ми побачимо тут 5 дверей. Отже, давайте зліва направо. На перші двері в нас в гардероб. Він у нас тут поєднаний з мастер-спальнею. Тобто, заходячи в мастер-спальню, ми можемо також зайти в гардероб. І в мастер-спальні є ще окремий санвузол. Санвузол такого типу з вікнами, з можливістю вийти на верхню терасу. Це виглядає таким чином. І також можемо вийти зараз подивитися верхню терасу. Це вікна з санвузла. А це у нас вікна з кімнати. І з таким чудовим видом ось на місто, на село та Поштова. Проходимо далі.
Будинок мансардного типу, відповідно, стеля в нас тут висока. Там коньок іде, тут можливість розділити якось, зробити таку зону ще для чогось. Отже, це мастер-спальня, має власний гардероб і санвузол. Виглядає вона ось так от. Далі є спільний санвузол для двох кімнат дитячих. І рухаємося далі. Друга кімната. Вона має таке велике панорамне вікно. І, до речі, в цих двох кімнатах є вихід на власне такий балкончик. Ось такий балкон десь в районі 5 квадратів. Тут кімната досить така об'ємна. Місця достатньо. Це друга кімната. І відразу третя кімната. Теж має панорамне вікно. І вихід на той же балкончик. Але це вікно воно виходить повністю на балкон. В кімнатах тут у нас радіатори. Перший поверх повністю вся тепла підлога. Ось так оце виглядає. Тобто другий поверх три кімнати, два санвузли і один спільний гардероб. Отже, якщо вам сподобався цей будинок, пишіть нам в Дірект або телефонуйте, обов'язково покажемо, розкажемо більш детально про цей будиночок.